Зрадливе лютневе сонце визирнуло з-під темних дощових хмар, щоб освітити Рогатинську площу та зажурені обличчя людей, які сьогодні прийшли попрощатися з героєм. Війна чорним крилом огортає усю Україну і завдає їй непоправних втрат. За два роки повномасштабного вторгнення Рогатин уже більше п'яти десятка разів стояв на колінах, зустрічаючи полеглих захисників Рогатинської і Букачівської громад. Сьогодні місто Роксолани віддало шану загиблому жителю Букачівців Ярославу Боднарчуку. сорокап'ятирічний боєць майже два роки виконував обов'язки кулеметника відділення вогневого ураження, тож завжди був у самому пеклі. Його останній бій з окупантами відбувся під Бахмутом.
Сьогодні ми прийшли на цю площу, щоб провести в останню дорогу Героя України, воїна Ярослава. Сьогодні ми прийшли, щоб віддати честь, віддати пошану. Прийшли для того, щоб розділити з родиною це велике і невимовне горе. шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Іванівське Бахмутського району Донецької області загинув наш земляк, кулеметник відділення вогневого ураження третього штурмового взводу штурмової роти, старший солдат Боднарчук Ярослав Володимирович. Народився Ярослав п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року у селищі Букачівці Рогатинського району. Після закінчення школи в рідному селищі у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році здобув пізніше робітничий фах у місті Калуш. Одружився і з дружиною Аліною виховували доньку Анастасію. Він старався через своє життя огорнути любов'ю та піклуванням свою родину, бо дуже любив їх.
Через ціле своє життя він працював на різних підприємствах, щоб гідно забезпечити свою сім'ю. З початком повномасштабної війни Ярослав, не роздумуючи, добровільно вступив до лав Збройних сил України. сімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року у складі своєї військової частини майже два роки захищав Україну. За мужність і за його героїзм двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять третього року був відзначений почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест». Зупинилося серце героя від смертельних поранень, яких отримав шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року під час бою з окупантом, які штурмували населений пункт Іванівське біля Бахмута. Кулеметник штурмового взводу віддав батьківщині найцінніше, віддав своє життя. Залишились без рідного дружина, залишилась донька, сестри, брати і його побратими. Нехай добрий, світлий спомин про покійного захисника стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться у пам'яті рідних, колег, друзів, бойових побратимів, усіх, хто знав його, любив і шанував.
Кортеж з тілом полеглого попрямував до рідного дому. Завтра у Букачівцях поховають героя Ярослава Боднарчука. Чин похорону розпочнеться о чотирнадцятій годині. Молімося за наших полеглих бійців, адже ціною їх життя Україна продовжує боротися. Досі стоїть. Вічна пам'ять захисникові України Ярославу Боднарчуку.